Те, що стосується алкоголю, немає такого моменту, який би можна було окреслити як позитивний. В будь-якому випадку, чи це звичайна людина, чи це людина з якимись здібностями, а здібностями особливо. Чому? Тому що якщо дивитися на всі ці речі тверезо, та, на магічні здібності, на розвиток, то це аж ніяк не пересікається із алкоголем. Тому що якщо ми говоримо не просто про якісь там, як би це назвати, шабашки, та? Коли людина сили несерйозно відноситься до того, що вона отримала, там тимчасово, ситуативно підзаробити і тому подібне. Да? Тут не йдеться про, про якісь глобальні бажання змін і розвитку в собі в тому числі. Але якщо людина цілеспрямована і вона бачить ціль свого існування у чомусь більшому, ніж просто в якихось там примітивних маніпуляціях, та, то вона знає, що алкоголь і будь-які, в принципі, пристрасті, якими людина не керує, які керують нею, згубно впливають на неї і як особистість, і на її розвиток загалом, в тому числі і на розвиток її магічних здібностей. Як впливає алкоголь на людину сили? <laughs> Дуже позитивно. Я впевнена, що багато з вас е, чули масу історій і прийдуть, розкажуть мені про те, що там бабця в селі брикнула п'ятдесят грам і таке мені розказала, все мені розказала, і скільки чоловіків у мене буде, і скільки дітей, і е, коли я роботу знайду. Ну, такі історії просто м- дуже типові. Так, розповідають, це правда. Я навіть чула випадки, коли практик займався екзорцизмом в стані алкогольного сп'яніння. Просто досконало займався екзорцизмом. Чому вживають алкоголь? Тому що в стані алкогольного сп'яніння у нас атрофується логічне мислення. Ми вимикаємо оте, що ми, оте, що нас затискає, те, що нас тримає, і даємо волю нашим емоціям. Та? У нас ідуть потокові думки, ми не задумуємось над тим, що ми говоримо, що, в принципі, ми робимо, коли, наприклад, ми знаходимося в тверезому стані. Та? Ми постійно думаємо, а де ж тут логіка? А е, яснобачення, воно виключає будь-яку логіку. У тому і сенс, що ти мусиш довіритися потоковим думкам і транслювати ті думки, які тобі приходять. Ну от, і якщо ж все так класно, чого Роксолана каже, що не можна? А, тому що вживання алкоголю для людини сили – це дуже короткий шлях. Яскравий, але короткий. Знаєте, зірочка летить, у, світиться, всі радіють.
Це дуже короткий шлях. Яскравий, але короткий. Е, так в чому причина? Чому алкоголь? Є такий момент. Дуже часто сила, яка стоїть за практиком, живиться алкоголем. Їй байдуже, в якій формі приймати цей алкоголь. Чи ви десь під деревце вилиєте, чи ви внутрішньо його приймете. Звичайно, вона більш зацікавлена в тому, щоб ви внутрішньо прийняли. Це не її проблема, що, що тіло зруйнується ваше і що тіло ваше не витривале. Ваша сила виграє у будь-якому випадку, або вона зробить з вас досконалу, досконалого майстра, або зжере і перейде далі. Їй без різниці. Тому дуже багато сучасних молодих практиків дуже добре про це знають і не експериментують з алкоголем. На відміну від тих практиків старих, які не просто самі випивали, а ще й десь агітували випивати людей, кверентів, які зверталися до них за допомогою. Це теж була собі така собі своєрідна оплата – сісти і випити. Та? Дань оцій силі, яка зробила свою роботу. Отже, таке собі невеличке резюме. Якщо людину сили тягне випити періодично, значить за нею стоїть сутність, яка харчується саме таким методом. І навпаки, якщо у людини сили відвертий спротив до алкоголю, значить, швидше за все, у неї є сутність, яка радикально не, не живиться таким методом. Та? Тому що ми всі знаємо, що за нами стоять дуже різнопланові сутності. Не всі біси. <laughs> От. Тому е, і кожна з цих сутностей живиться різними способами, виконує різну роботу е, і, відповідно, може любити і не любити ті чи інші речі.